Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий і епічний бій на арті. Це об'єкт двісті шістдесят один. І будемо насолоджуватись тим, як він буде настрілювати. А от в кінцівочці не скажу, що буде, бо то найцікавіше. Головне, щоб ти до того додивився. Буде досить цікава розв'язка у фіналі, на... в якій наша артилерія відіграє ой не останню роль. А тут, по-моєму, прямого везеху залетіло, бо не було вибуху видно. Ну, подивимося, подивимося. Наша артилерія Анджеліос Діаболос. Цікавий варіант нікнейму. Ну нічого, буде гарно накидувати всім, кого побачить. А побачить вона достатньо багато червоненьких, бо їх, як завжди, п'ятнадцять, і це бій з десятим двісті чотирнадцять, ну небагато. З бій з десятим та дев'ятим рівнем. Чим мені подобається ця конкретна артсау, та тим, що вона достатньо скорострільна, з непоганою траєкторією та швидкістю польоту снаряду. Дамагу, звісно, малувато і сплеш не найбільший, але ж, але ж потрохи, потрохи настрілює, і також і мені подобається її мобільність. Зараз от не попав, не дав прямого, але накрив. Так, що в нас? В нас поки що нуль нуль. Е, дев'ятки важких танків поїхали на першу лінію. А де в нас шістдесят Т П? А, шістдесят Т П суне в місто. І там щось ліворуч багато середніх танків, а по центру взагалі якась незрозуміла купа людства. Ох, летить, ох, летить не точно. сорок сім хп. Удес щось дуже везучий. Дуже там гарно він стоїть і вже мав би здохнути разів п'ять. Але щось ніяк, щось ніяк його не доб'ють. Союзнички стріляють, поки він на гусеницях стоїть. І, напевно, наш, наш арт-герой сьогоднішній має його добити. Щось я таке в мене перечуття. Ну, полетіло. Так, нарешті. Нарешті перший фраг. Більше тисячі сумарків вже дав наш сьогоднішній гравець. І дивимося, дивимося. У червоних ціла здоровецька ватага. Якщо ти подивишся на міні-мапу, прям здоровецька ватага суне по нульовій лінії і всіх вбиває. Ворожа арта також відпрацьовує, вже зробила перший фраг, і наш герой вирішує, що треба щось міняти в цьому житті. І тому, ламаючи все на своєму шляху, суне у куточок, щоб прокидувати цю щелину і закидувати ворогам по головам. Гарний, до речі, в нього три де стиль. Можна подивитись, коли він сам <laughs> перемкне на цей на зовнішній вигляд. Так, що він? Цілить, цілить в місто. Ну, подивимося. Подивимося, он до А М Ікс жирненький. Залетить? Ні.
Хотів, хотів за нього десь там на двигун дати, але А М Ікс трошки далі від'їхав, тому накриття було невеличке, але ж було. Але ж було, і це вже добре. Тут просто б'ють нашого стандарта втрьох, і, на жаль, в нього немає шансів вижити. Хоча трошки він таки проживе. М Ікс розвернувся зараз дупою, можна встигнути закинути туди за будиночок, ну. Полетіло, полетіло, і що? І накриття на сто дев'яносто шість. Ну, небагато. А от зараз можна три ді стиль з камуфляжем подивитись. Тут такі гарні в нього маскувальні елементи. Шикарно, мені подобається. В мене такого нема. А може є, треба подивитись. Точно я такого не встановлював. Значить, напевно, нема. Ну нічого, колись, колись докачаємося. Так, тут Фош виїхав. Фош виїхав, треба в нього кидати. В нього картонна криша. Нема інфи. Нема інфи, не попав, а по нам фаза по попадає. Ти глянь, що відбувається. Фаза нахабно виїхала, а ми тут не в найкращій позиції. Не в найкращій, треба, треба обережненько відіграти, щоб не отримати ще раз. І щоб не отримати від тої Т дев'яносто два, бо вона, ага, вона й загинула. Все, можна від Т дев'яносто два не боятися отримати, а треба тепер накидувати. Фошон суне, суне фаза, і десь тут можна їх брати в простріл. Знову клято чухається в носі. Летить. Тільки накрив. Не долетів снаряд. А він перемкнувся на другу, на другу категорію фугасів. Да що ж таке, ти глянь. п'ять шість вже на другу категорію фугасів, е, які летять швидше, бо в них нижча траєкторія польоту снаряду і більше дамаг, але немає майже сплешу. Там он ТВП-ха вилізла, їх би добрати. Де наш, де наш приціл? Треба добирати ТВП-ху. Ну, полетіло, ні. Зафейлив. Відверто закосячив цей шот. Поспішив і не вийшло, коротше кажучи, в нього влучити в ТВП-ху не вийшло. Так, М сто три фаза, а там ще фоші всякі, ТВП-хи, рахунок загальний п'ять сім і ситуація взагалі якась нечудова. Взагалі якась нечудова. Можна двох одним пострілом, ні, ні, ТВП-ха поїхала далеко, ну хоч фоча треба забирати. Так, другий фраг наш герой робить і вже начебто трошки краще, але шість вісім. Червоненькі і тут, і там. Єдине, що в озері їх ще немає, але вони навколо наших сьогоднішніх героїв, що грають за зелененьку команду, і це поганенько. Поганенько, бо треба щось робити.
Сунуть аж три вороги одночасно. А в нас тут тільки ФВХ стара... стара. <laughs> Страшна, хотів сказати. Зла і страшна ФВХ. І подивимося, але ж їх троє, і Мантікора, а там ще й а, Кунзік вискочив. ФВХ промахала. ФВХ промахала, фаза відстрілялася, є кілька секунд. Спроби в неї дать. Націлювання, да, оце я розумію. Оце на артсау П Т режим. Мантікора вривається на Кунзіка, дає йому плюху, ми перезаряджаємося, але там ще може бути десь ТВПха. Ось вона їде, не бачить нашу арту впритул. І даремно, я можу сказати, бо зараз вона бахне. Ну, давай, давай. А, є, прям по дупі. Прям по дупі робить четвертий фраг Анджеліос Діабліус. Може, я трошки перековеркав, але суть не в тому. І тікає, тікає він подалі. Чи що він робить, зараз подивимося. Ні, не тікає, він розвертається, він як справжнісінький герой каже, я з Титаніка піду останній. А може це і не буде Титанік, бо рахунок десять десять, є певні шанси ще постріляти, то розвертатись вже треба було на Елтеху. Алтеха палає, але не до кінця. Треба добивати, треба добивати того нахабного. Ех, не попав, я ж казав, треба було трошки раніше розвернутись. Не вистачило десь секунди, щоб націлитись і щоб встигнути стрільнути раніше трошечки. Ну нічого, а тут ще й снаряд такий, що... Бач, снаряди кінчаються, тут знову ж той снаряд з другої групи, який має менший сплеш і не має стану. Того ним треба влучати, влучати точно в ціль. десять десять. ФВХ в когось лупашить. Просто блайндом десять десять і така собі ситуація в наших героїв сьогоднішніх. Ну, хоча і в червоненьких все не так файно, я можу сказати. Є, відповідно, шанси в обидвох команд. Того ж давай дивитись, чим це закінчиться, бо воно цікаво, а далі буде ще цікавіше. Це я тобі кажу як людина, яка додивилась цей реплей до кінця. <laughs> Того можеш мені повірити, поставить лайк о, і натиснуть дзвіночок. І, до речі, якщо є бажання, можна доєднатись в телеграм-групу каналу Юрко, щоб бачити першим оновлення, всякі інформацію додаткову. Ну і, звісно, щось там коментувати та спілкуватися з такими самими танкістами, як і ти. А ми чекаємо, чекаємо шість хвилин до кінця бою. Мантікора і ФВХ вирішили, що вони поїдуть брати ворожу базу. Е, я так розумію. Ну якщо ще на Мантікорі більш-менш то зрозуміло, от на ПТСі нашій, вона ж поки туди досуне, гра закінчиться.
Так, давай трошки прискоримо. А воно є вже, є вже червоненьке, того повернемо назад. Забирають вони чарфутюра нашого, ой, точніше, чарфутюр забирає ТВПху Т п'ятдесят п'ятдесят один. І, коротше, така собі. Така собі ситуація. Не, не на нашу користь вже десять одинадцять. Враховуючи, що в нас ще артилерія. О, ВЗХ виїхала. Ану, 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 добить, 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 давай, давай, давай. Ох, як там вона танцює поміж тих камінців, отуди поздно. Поздно пить боржомі, коли почки отказали. Так кажуть у сусідній країні, а я скажу, що трошки запізнився з тим пострілом і не влучив. Якщо б були, правда, перші в нього, перша категорія снарядів, тоді він би добив його. А так не зміг врятувати союзника, і тут чарфутюр з тисячу хпшок своїх суне, суне, і ще одна везеха, і тут фіг в нього попадеш. Бо знову ж таки траєкторія снарядів все вирішує, а там ще й схил. Дуже-дуже важко. Ну, я ж казав, я ж казав, там дуже важко взагалі в щось влучити. Чотири пульки залишається. Чотири пульки залишаються в нашої артульки. І два союзнички ФВХ виїжджає, буде щось стріляти. Я так розумію, якщо її не вб'ють. А походу вб'ють. Зараз вона підставляється, забирає везеху, але й сама загинула. Так, чотири пульки, три вороги, один союзник. От така ситуація перемикається на ББшку. Неочікуваний хід. Неочікуваний хід від Анжеліуса. Здалеку світиться кобра. Ну, вона дирява, в плані немає броні, але ж на ББшці треба сто відсотків влучання, бо інакше ніяк. Ну, ну давай, летить снаряд. Єсть, єсть. Єсть влучання, але він залишився один проти двох. Один проти двох СТ супротивника. От такий прикол. А ні, одна СТ і одна ЛТ. Затрендівся. Та нічого, подивимося, що буде. Подивимося, що буде. Один з ворогів вже, вже поруч, вже десь тут. У нас заряджена ББшка, падає сосна. Виїжджає чарфутюр і що, і що, і їде в ангар. Оце так, так, оце то розмін, оце то кінцівка, яку ми любимо. Так, маю сподівання, що вебка працює не так, як в минулому ролиці. Ну, фіг з нею. Шість фрагів вже зробив наш герой. Залишився один А М Ікс сто п'ять. Один А М Ікс сто п'ять, і в нас є теоретично шанси його вбити, але ж вони досить малі. Досить малі. Має, має відверто пощастити. Їде наш, їде наш танчик.
Дві хвилини сорок секунд до кінця бою. Оце так так, оце то розв'язка. Вже воїна зробив. Пише йому ФВХ, не їдь по дорозі, але наш сьогоднішній герой сам знає, що йому робити. Бере справу в свої руки і їде по дорозі. Їде прямо по центру, я так розумію, в голові в нього ідея захопити базу, хоча він не встигає до неї доїхати. Е, особливо, коли отак чіплятися за трупи союзних танчиків. Ну, подивимося, подивимося, що воно тут буде. Дві хвилини майже залишається, ми світимося, нікого не бачимо, і ніхто... А, глянь, хто тут в нас є? А Еміксон впав в низинку і стоїть АФК. Тидиш! <laughs> Оце я розумію фінал. Оце я розумію фінал. Просто розчавив останнього ворога. От такий бій. Глянемо результати. Ось ой вони, що можна сказати, лише першу ступінь дали, але тут треба давати два майстра за такі прикольні емоції, за той фінал, що він зробив. Сім фрагів, дві з лишком к шкоди. І в цілому молодець. Перший, а чого він перший? Просто бо він вижив. Другий по досвіду, але ж перший в наших серцях. Анджеліос Діаблос супер, супер відіграв. В мінус війшов, але то не страшно, бо ми ж з того кайфанули. Я маю надію, що ти також кайфанув. І бажаю тобі побільше кайфу в цьому житті, і щоб ти приходив на вечірні стрімчики. Всього найкращого, до зустрічі в наступних відео.